Всім привіт! Сьогодні покажу, як перевірити рівень мастила на прикладі декількох авто. Перше, відкриваємо капот. В підкапотному просторі шукаємо щуп мастила. Він, як правило, жовтого кольору. Дістаємо його, готуємо заздалегідь серветку або ганчірку, протираємо. Протираємо для того, щоб дізнатися актуальний рівень мастила. Вставляємо знову, дістаємо. На даному щупі у нас є full та low, відповідно, повний або пустий. У нас максимальний рівень мастила, тому доливати не потрібно. Переходимо до наступного автомобіля. Також в підкапотному просторі шукаємо щуп з мастилом. Він також у нас знову жовтого кольору. Дістаємо, протираємо, вставляємо заново. Знову дістаємо і дізнаємося актуальний рівень мастила. Тут у нас немає full та low, але є так звана сіточка. Мінімальна границя і максимальна границя. Відповідно, у нас повний щуп, доливати мастило не потрібно. В третьому автомобілі так само в підкапотному просторі шукаємо щуп з мастилом. Він знову у нас таки жовтого кольору. Дістаємо, протираємо, вставляємо заново. Тут же позначка зовсім інша, також мінімум або максимум. У нас максимальний рівень мастила, тобто доливати нічого не потрібно. Вставляємо його назад. Для чого це необхідно робити? Щоб ваш двигун ефективно змащувався та не виходив з ладу, і ви та ваш автомобіль не проводили тижні та дні на С Т О. Я вам